Доброго дня, шановні прихильники волейболу. 18 січня 2025 року у Вінниці, у спортивній залі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, який неодноразово приймав матчі найвищого волейбольного рівня, в тому числі Суперліги чемпіонату України. Зараз у цьому залі, дещо відновленому і доволі комфортному, бачите, працюють там такі дуйки величезні, ну, не величезні, а не маленькі, скажімо так. Доволі таки така температура в залі, ну, така приємна для волейболу. І третя партія матчу волейбольної ліги Поділля 2025, це п'ятий тур. Зустрічаються команди, які ведуть боротьбу всередині турнірної таблиці. Це «Іллінці», вони зараз на подачі в зелено-чорній формі, і команда Вінницької обласної СДЮШ у новенькій формі чорно-білій. У Вінницької обласної СДЮШ немає як таких клубних кольорів, тому різні команди різних відділень, різних вікових категорій грають у різній кольоровій гамі. На емблемі там присутні жовті, сині, такі вони і не жовті, і не сині, такі кольори. А ось команди грають, так би мовити. Поки що не визначилася Вінницька обласна СДЮШ з кольорами, але визначилась з рахунком 2-2 у третій партії і 0-2 за сумою двох партій Вінницька обласна СДЮШ програє. Віктор Шевчук, силова зараз пройшла, а Іван Боднар був готовий до прийому, а Назар Степовик не влучає майданчик. А рахунок становиться 4-2 на користь Вінницької обласної СДЮШ. Володимир Поліщук, перший арбітр, досвідчений арбітр. Вінниця, Володимир Павлович Собченко. Легендарна особистість в арбітражі українського волейболу. Динамівець, колишній мій одноклубник, динамівець. Але він грав у першій лігі чемпіонату Радянського Союзу в складі команди «Динамо Єреван». А я грав у команді «Динамо Лисичанськ» лише на першість Луганської обласної ради ДСТ «Динамо». Така різниця.
6-2. Ну ось дивіться, вперше в цій зустрічі Вінницька обласна СДЮШ повела в рахунку і навіть плюс 4. А все причина тому силові подачі Віктора Шевчука. Ну так ось. Отак ось. 7-2. Володимир Щерба. Яблука в нього вже немає, тому <laughs> він робить тайм-аут, заявляє. 7-2. 7-2. Рахунок. Ну, ось так несподівано. Нагадаю, кожна партія має значення. Кожна виграна партія – це одне очко у турнірну таблицю. Продовжить Віктор Шевчук бомбардувати захист суперника з Іллінців своїми силовими подачами. Розміри майданчика дозволяють йому це робити. Але зараз прийшов такий накатик. Артем Міщенко заблокував цей удар. Да? 8-2. Плюс 6. Ну ось так. Програвали в другій партії мінус 10, зараз виграють плюс 6. Такі метаморфози в грі Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ. Яка, я ж не дарма називаю вам другу половину назви команди. Ну, не дарма. Хоча на інформаційних ресурсах самої Вінницької обласної ШВСМ чомусь нема там, не згадуються ці змагання і ця команда, яка представляє, в тому числі ШВСМ. Не задалася подача у Івана Боднара, рахунок 9-3. Має бути 9-3. Да, має бути. Дівчинка там на табло відволікається там щось у телефоні, мабуть, там пряма трансляція наша. Але її ще нема. Ми працюємо над цим. Наполегливо працюємо над прямими трансляціями. І обіцяли це вам у 2025-му, але він тільки розпочався. Дайте нам трішечки часу. І буде вам пряма трансляція. Олександр Кульбіда на подачі. Костянтин Кулик пасує. Роман Левіцький забиває. 10-4. Знову плюс 6. Вінницької обласної СДЮШ.
Міщенко, силова подача, Кульбіда. Кульбіда. Підніметься зараз. Отак Левицький зіграв. Степовик. Шевчук забиває, Віктор Шевчук. Ну, повторюється сценарій матча першого кола між цими командами, який відбувся 21 грудня в Іллінцях. Там Іллінці теж перемогли з рахунком 2-1. Ну, я ще не роблю висновки таких далекоглядних щодо цієї партії, але 11-4. Намагався скинути, але якось так дуже мляво Максим Жбадинський. Забиває школа 12-4. Плюс 8. Здається, Іллінці так навіть МХП не програвали з такою різницею. Кульбіда. Отака скидка. Христофор. Кулик. Нечипорук. Сітку заліз перший номер. 13-4. Плюс 9. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сото бензе, сото бензе. Це я колись у Польщі служив. Трішечки там цього навчився. Роман Левицький лівою рукою забиває Роман Левицький. Ось так навчають Ямпільський ДЮСШ. Тренер Юрій Махновецький. А це Міщенко. Плюс 10. Коли Нечипорук блокує його перший номер. Левицький знову лівою забиває. Ну що йому дають під ліву руку, я не розумію. І вони ж разом грають з 10 років. З 10 років, я сказав, да. З 10 років це вони грають разом 4 роки. Ну, 5. 15-4, плюс 11.
Розрив рахунку досягає неприлічного, як казала б Верка Сердючка. Артем Міщенко. Така собі подача, такий парашутик. Блокують Степовика. Христофор. Коли? Знову з лівої Левицький. Це раз блокують його. Отакі. Степовик. Блокаут. Блокаут. Не блекаут, а блокаут. Назар Степовик 5-15. І п'ятий номер. Третій. П'ятий. Жбадинський. Степовик. Щось вони там вже починають видумляти в атаці хлопці з Вінницької обласної СДЮШ. Пішла хаотична гра якась. Степовик влучає? Ні, не влучає. 16-5. Розклеїлась гра у іллінців. А чому розклеїлась? Тому що хлопці з Вінницької обласної СДЮШ нарешті згадали, що вони які не які волейболісти. Міщенко! Шевчук забиває. Шевчук забиває, ще як забиває. Це те, що він вміє, так швидкісні атаки. На низькій висоті. Ніякий реб не возьме. Не те, що блок. Що там? Заміну ще не іллінці не виконали. Виконали. Показує Володимир Павлович Собченко. Ні. Роман Левицький вже захекався сьогодні. Другий матч. Закінчується вже. Іллінці на подачі 6-17. Шевчук забиває.
Блок Данила Шевчука проходить 18-6. Перевага плюс 19-6, плюс 13. Невже так і закінчиться партія? Як хлопцям в Іллінці повертатися, я не знаю. Вони будуть їхати, а нашу то пряму трансляцію дивляться в Іллінцях. Ах, да, у нас ще наша трансляція ще не пряма. Тобто, поки вони доїдуть в Іллінці, наша трансляція ще не закінчиться. Шевчук. Піднімаються м'яч іллінчани. Ось. 8-19. Вірменський баланс. Іллінці на подачі. Чи вийдуть з десятка вони сьогодні в цій партії? Шевчук. Назад там захищався, як Тайсон Ф'юрі проти Олександра Усика. Помиляється Іван Бондар. 21-8. Василь Талибов спілкується з Володимиром Щербою і каже, давай там я тобі білого рушника пропоную. Звичайно ж, я шуткую. Олександр Кульбіда не перебиває сітку висотою 2,43. Олександр Кульбіда висотою 2,06. Костянтин Кулик 22-8, плюс 14. Що діється? Що відбувається? Кулик пасує. Шевчук з другого номера забиває. 23-9. Друзі, це весь цей день, 18 січня 25 року, Олександр Мазан на YouTube-каналі Микола Лис показував і розказував про волейбол. А такі, як Віктор Шевчук, демонстрували кращі його зразки. Сподіваюсь, ви будете з нами і в подальшому.
Матчбол. І знову той випадок, друзі, коли команда заб'є матчбол, але програє матч. Ну, ось такі реалії волейбольної ліги Поділля 2025. І я, як член виконкому цієї громадської організації, і як прес-служба волейбольної ліги 2025. Ех, не пройшов не пройшла подача від Віктора Шевчука. 10-24. Іван Боднар. Ну що, побажаю всім вам частіше спілкуватися з волейболом. Всім вам здоров'я, наснаги і нашої великої перемоги у цій війні, яка, я не сумніваюся, закінчиться нашою перемогою, якими би Трампами нас не лякали. Іван Боднар виконує матчбол. Міщенко. Міщенко. 25-11. Матч завершено. Друзі, Олександр Мазан всіх вас вітає і запрошує на наші подальші трансляції.